Інцидент з безпілотником – це чергова провокація з боку Росії. На цьому під час свого брифінгу наголосив напередодні ввечері міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш. Нагадаємо, що у ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте серпня на кукурудзяному полі поблизу села Осіни Люблінського воєводства впав і вибухнув безпілотник «Вабік», який є російською версією іранського «Шахеда». Внаслідок інциденту ніхто не постраждав. Владислав Косіняк-Камиш наголосив, що перед тим, як безпілотник залетів у повітряний простір Польщі, радіолокаційні системи не виявили жодних порушень авіапростору. Аби зібрати усі уламки, місце падіння безпілотника обстежували за допомогою гелікоптерів та дронів. Міністр оборони також зазначив, що розглядають три версії того, що сталося. Це міг бути військовий безпілотник, приманка без бойової частини, що залетів на територію Польщі. Дрон могли використовувати контрабандисти. І третя версія – цілеспрямована диверсія з боку Москви.
Pokazuje to, że strategia Rosji w momentach kluczowych, w momencie, kiedy jest dyskusja o pokoju, w momencie, kiedy prezydent Trump czyni wszystko, żeby do tego pokoju doprowadzić, a jest otwartość Ukrainy, żeby ten pokój zawrzeć.
Це показує, що стратегія Росії у ключові моменти, коли йде дискусія про мир, коли президент Трамп робить усе, щоб до цього миру прийти, а з боку України є відкритість, щоб цей мир укласти, полягає у провокаціях.
Strategia prowokacyjna i wojna hybrydowa.
Гібридна війна триває.